Ми приїхали з міста Рівного, з городища Оствиця. Там відбувався фестиваль прадавніх човнів і відбувався міні-турнір лучний. Я привезла бронзу, третє місце, Олексій привіз друге місце. У нас було 6 номінацій. Стендова стрільба, просто стоїмо, стріляємо так. Ми стріляли з того ж дракара, з човна в берег в мішки. Також була номінація «Захист городища». Це ми з гори стріляли вниз. Ми стріляли з імпровізованого коня і також баланс. Потрібно було на дошці вистояти, видержати баланс і вистрілити в мішень. Мені від Олексія не хватило 3 бали, це буквально один вистріл гарний.
Цікаво те, що першу номінацію я провалив повністю. От, я сказав, о, бублик – це те, що я люблю. От, і потім стріляв чисто по фану. Наступна номінація була стрільба з дерева, засідка. От, це ми вилізли на дерево і з кроні дерева стріляли вниз в мішеньку. От, я набив достатньо таку перевагу над іншими учасниками, які обстріляли мене до цього. Ось. Потім ми пішли стріляти з гори, там, напевно, метрів 25-30, це під углом. От. І три стріли у мене попали в яблучко. Потім ми перейшли на номінацію «Дракар», і з 6 стріл в мене 5 потрапили в ціль. Я знову побачив, що в мене є перевага над іншими учасниками, що я вже піднімаюся. І на наступних номінаціях я добився і здобув друге місце. Нас завжди запитують, як ви прицілюєтесь, тут нема ніяких ні прицілів, ні планок, нічого. А ми завжди відповідаємо, що це треба відчувати дистанцію. І коли ти відчуваєш цю дистанцію, як дує вітер, як летить стріла, от, коригуєш поступово це все, і стріли летять туди, куди потрібно. Я вже займаюся 11 років цим, от, стрільбою з лука, фехтуванням. Ну і пізніше ми вже почали займатися самою реконструкцією, шити костюми.
Костюми для лучного турніру на фестиваль прадавніх човнів Дар'я пошила самотужки за 2 дні.
Повідомили, що це фестиваль саме У мене був такий як квест пошити костюм за 2 дні, адже не було до цього часу. Ось, і в мене вийшло це, я пошила 2 повноцінних костюми і всім сподобалось.
За словами Ольги Познікової, співорганізаторки заходу, лучний турнір на фестивалі прадавніх човнів проводився вперше.
Фестиваль проводиться лише вдруге, а от саме лучний турнір ми організовували вперше. Обов'язковою умовою було це бути учасником фестивалю прадавніх човнів, і зголосилося 8 учасників.
Про виступ наших лучників з Житомирщини Назарови Даша і Олексій.
Що можете сказати?
Вони себе гарно показують у лучному турнірі.
А щодо майстерності?
Результат якби вже є те, що вони зайняли друге і третє місце відповідно. Воно говорить саме за себе.
Наступні плани поїхати вже на бійцівський турнір. Він буде у Луцьку, це вже буде в вересні місяці.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.